Це автомат, якому неможливо програти. Так, це той автомат, якому невозможно програти. Тут кожен раз випадається хоч яка конфетка. І сьогодні ми зіграємо в неї. У нас будуть 10 попыток. Одна попытка 1 гривня. Це автомат, якому неможливо програти. І в нас сьогодні буде цілих 10 попыток. Напоминаю вам, 10 попыток. Одна попытка, ото 1 гривня. Ну, ми сьогодні не гривнями будемо, а форинтами. 10 форинтів, ото 1 гривень. Так, кладемо 50. Тінь. 10 кладемо. Тінь. 20. Тінь. І ще 20 форинт. Тінь. 10. Так. І тут ще можна виграти самого легендарного золотого Гаррі Поттера. Я його дуже хочу виграти. Так, витягаю. Там щось випало? Думаю, що випало. Ось така конфетка, ну нормально ще для першої. А, то тут іще випало? Ніфіга. Нараз. І ось така. Ну, конфетки кладемо раз ось сюди. Так, кладемо оце на місто. Угу. Так, і в нас іще є 9 попыток. Витягаємо, но перед тим умішаємо.
Витягаємо. О, там щось випало. Да, там щось є. Ось, видите, там щось чо? Ось ця м'ятна конфета. І все, то може нич. Ну, то там висить. Так, кладемо обратно.
Іринко, я їм не дала то, що ти не казала. Вони казали.
Так, і в нас осталося вісім попыток. Витягаємо. Хоч би пазли би було. Так. Пазли, пазли, пазли. Нич? Почекайте. Його треба потрусити. Бо воно все так, блін, то й ламається. Ну, не біда. Так. О, там уже щось є. О, пазли, пазли, і що, і що? Щось іще там. Та, там іще щось. Вони якось забиваються лише. Ще одна та сама конфетка. Тут ще штучка оборвалася, блін. Ось ця штучка біла. Так, і в нас осталося сім попыток. І одне, що у нас із трьох попыток випало, то пазли. Їх там 49. А тут сім штучок. СП. Так, витягаємо. Раз надо ще промішати. Тут нич нема, нич. Треба би поправити. Так, витягаємо. Так. Знову. Нич? А, ні, є, от, от, от. О, дві. Дві втечинали. А ще зараз їх візьму. То вони можуть. Ой, застряг. Один. Два. О, там іще. Там кулько їх. Три, чотири, та й що? Почекайте, та й пазли чинались. П'ять. Йо, у мене ся рекорд.
Вони застряли. От тут. О, там золотий Гаррі Поттер проворухнувся. Мені його очень. Що, іще одна? Ну, це не може бути, ну. Так. У нас два пазли. Так. І складаємо обратно. Так. І у нас осталося шість попыток. І у нас вже ось стільки конфет. І вже ось стільки пазлів. І все вже навіть не засовується в всю банку. Oh my God. Не біда. Ми сьогодні маємо наша мета Гаррі Поттера золотого. Так, витягаємо. У нас осталося шість попыток, я вам напоминаю. Так, перед тим ми маємо промішати тщательно. І потім уже витягати. Ого, зараз як упаде. О, там щось упало. 100%. Та там іще й плюс застряг. Один. І два. Ой, це моя любима конфетка. Чиназес. І нараз усі упали. Блін. Вони і так просяться долу. Ну що вже поробити? Треба їх витащити. Блін. Так, я встановив. І як я вам уже нагадую, у нас осталося 5 попыток. Витягаємо. Що у нас там випало? Вроде бы пазли, да?
А, ні, там конфетка забилася. А, да, і пазли. О, пазли чиназес і одна конфетка. А що, да, нормально. Ні, ти це не конфетка. Як? Ми вибили ото самого золотого Гаррі Поттера. Oh my God. Як? Я сам чуть. Я вообще даже не видел. Так. Так, і у нас осталося чотири попиток. І наша мета — це добити сім ось таких пазлів. І ще чотири. Витягаємо. Так, там нич нема, пусто, добре. Там уже щось порухало. О, що та випало. Випало. Треба би подрівняти цей автомат. Що там? Опять конфетка. А чого воно лише конфетка випадає? Думав, щось по-нормальному. Воно взагалі. Блін. Вона застряла. Там іще одна впала, ну блін. Так, витягаємо. Один. О, господи, кілько їх там. Повезло. Ой, как повезло, ой, как фартануло. Повезло, повезло, повезло. Повезло. Так, і в нас осталося іще. Кілько там попиток? Три. Витягаємо. Хоч би пазли, хоч би пазли, будь ласка. Будь ласка, не конфеты, а пазли, будь ласочка. Будь ласка, пазли, пазли, пазли. Ой, йоу, там кілько много посипалось. Так, що там? Ну, блін, як усе конфетками. Одна вроде бы, да. Так, там нич нема. Лиш там пазли були, вот, да. От, не пазли, а от і все, да, пазли. От. Уже ми почти всьо забрали. Я коли хотів достати пазли, то й конфета упала.
Господи, ну. Так, я зняв цю частинку. Спеціально так, кульку у нас уже скільки пар. Один, два, три, чотири, п'ять. І ще дві. Витягаємо. Тепер різко буде. У нас ще дві попытки осталось. Один, два, три. Ой, щось чересчур різко. Йо, кулько много посипалось. Ні, а щось правда. Дуже. Так, господи. Так, конфетка, конфетка, чиназис. Конфетка. О, чиназис. Блин, опять усе за. Так, достаємо. Що то? О, 50 копійок, чиназис. Ми тут лише одні були. Я вибив саму рідкий. Все до Гаррі Поттера. Так. І що там іще було? Пазл. І в нас як усе по-прежньому осталася одна попытка. Так, хоч би повезло із пазлом. Витягаємо. О, там щось було. Я почувствував. Так. Витягаю. Ой, я чуть за ту нитку не потягнув. Ого, кілько много цукерок. Ну, блін, а пазлів не буде, да. Лиш цукерки. А, ні, буде пазл. Так, там іще як. Ого, ми якраз весь бокс. Ми весь бокс за 10 попыток витащили. Йо-майо. Мене таке в перший раз. Я, коротше, от тренувався перед відео. Там все робив, і в мене навіть півбокса ото не було. За 10 попыток. У мене навіть півбокса я не виграв. Там усе лише по один, по один. І тепер возвращаємо все на місто. Так, я забув ще вам сказати. Стоп, там ще щось є. А, ні, тут карта. Що ми перші, коли достали Гаррі Поттера, ми із ним от так і ззаді воно було приліплено. Я не замітив, я лише тепер замітив. І все заліпилося. От.
Так, і що у нас тут є? Пазли, які ми сьогодні будемо у другій частині Гаррі Поттера. Ось такі наклейки. Конфетки. І всі тут копійки, які ми сюди поклали. І тепер ми всі конфетки будемо возвращати ось сюди. Три, два, один.